Доброго вечора, шановні телеглядачі, з вами кореспондент Кирило SHEVCHUK, і сьогодні ми будемо проводити розслідування щодо захоплення адміністративної будівлі ВРУ позавчора, і також реч Трампа щодо ситуації. Зараз ми вам покажемо кадри з події. І, і так, що саме сталося? п'ятнадцятого вересня бандити захопили адміністративну будівлю ВРУ. І от саме кадри з місця подій, зняті нашими репортерами.
Цього не мали. В цілому поводяться пристойно, але трохи неадекватно.
Га- Алло, где неадекватно? Только гарно. Вырежешь это, понял?
Пів, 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 пів. ДТЕК, я не понял. Де моє світло? Я із-за вас на вулиці живу. Швидко мені світло дали.
Після невдачних переговорів між бандитами та державними організаціями було прийнято рішення провести штурм, але він не вдався, тому організації прийняли рішення відступити. Вже після штурму бандити покинули ВРУ і поїхали до кордону з Білорусією, але їх там поймали на блокпосту. Також ми взяли інтерв'ю деяких людей з приводу цієї ситуації і поїхали на блокпост, де їх поймали, щоб взяти там також інтерв'ю.
Є, е, так, дивіться, вчора був просто жах, е, просто, можна сказати, якась м'ясорубка. Наші парні виїхали на кразах спартанах, перекрили дорогу, все було чо- чітко. На один прекрасний момент е, вони зібрали кучі та цей, та було дуже, ну, та поранили наших бійців. Е, Було дуже багато в лікарні, і наразі вони перебу... ну, половина людей з ен пе у перебуває в лікарні.
Наразі затримую бандита, який була спроба напасти на ВРУ, на Верховну Раду України. Ось він стоїть там, в чорному костюмі, їхав на автівочці. Всім дякую. Приємної.
Також ми взяли інтерв'ю у прем'єр-міністра, який був взяв заложники під час захоплення ВРУ.
Звісно, ми будемо змінювати. Ми від сьогодні починаємо посилені тренування. Ось. Е, на те, щоб співпраця між фракціями була більш... Для того, щоб співпраця між фракціями була більш Злагодженою.
Також ми вирішили спитати у е, полковника С Б У Ківа, чи буде відкрите якісь е, кримінальне розслідування щодо роботи е, працівників, е, а також їх лідерів.
Вибачте, будь ласка, але наразі я не знаю свої точної інформації, чи когось могли оштрафувати на, на цю тему, але якщо буду знати, то так би вам і повідомив.
І під кінець давайте послухаємо обращення Трампа. Е, с- І під кінець давайте послухаємо обращення Трампа щодо е, ситуації, яка сталася в ВРУ.
Folks, it's a disaster, total disaster, what's happening in Ukraine. The Verkhovna Rada, the government building taken over by, frankly, bad people, real bandits. These aren't good people, folks. And you know it. The media won't tell this. But if I was your president, believe me, I would have stopped this war long ago. We wouldn't be sending billions of dollars, your money, hard-earned money over there, because it's a threat, a big, big threat. They could turn those weapons, the very weapons we're sending against us, against the West. Can you believe it? We need to protect our own country first, folks. We're gonna make America safe, strong, and respected again. It's time to put an end to this madness, folks.
На жаль, ми вам нічого не можемо перевести, вам треба вчити англійську мову, тому що у нас дуже мало спонсорів. Тому якщо ви хочете допомогти ЗМІ, щоб кожен день такі репортажі виходили, то я вас прошу, будь ласка, е, пишіть мені в Discord, ссылка, якщо що, все в описі. Ви можете мені написати та спонсорувати нашу фракцію, бо це все не безкоштовно і ми тратимо дуже багато грошей.